Вітаю, шановні, на каналі Степан Холера. Ми сьогодні розглянемо гру, яка є у вільному доступі у Steam, демоверсію ви можете скачати. Ця гра називається SkyHill і ця гра про виживання. Виживання після апокаліпсису. Наш головний герой знаходиться на сотому поверсі готелю SkyHill. Він вижив, і йому потрібно пройти всі дев'яносто дев'ять поверхів, щоб взнати, що ж відбулося, що відбувається, і втекти звідсіля. Отже, давайте ми почнемо нову гру і будемо розбиратися, чи варта вона нашої з вами уваги. Візьмемо нормал. Я приїхав в це місто на декілька днів по справах.
I came to this town for a couple of days on business.
Це була невелика, коротка подорож.
It was a short trip, so why not spend a few days in style?
То чому б не провести декілька днів стильно у гарному готелі?
Your keys, just as you ordered, our best suit overlooks some view and the latest biological defense system.
Ваші ключі. У вас чудовий краєвид, а також є кімната біологічного захисту. Дійсно, ми бачимо з вами, що непоганий такий краєвид. Читає він газету, і війна закінчується.
You know, things have to get better before they get worse.
От, але наш бізнесмен знає, що коли справи стають краще, то це перед тим, як стати зовсім погано.
I just had no idea how bad.
Houston, New York, stay inside to biological system.
Він включив новини і бачить, що дійсно запустили ракети, і всіх просять не висовуватися, сидіти вдома, закритися в кімнатах біологічного захисту.
We have no direct shelter.
І дійсно, в готелі кажуть, що, дорогі гості, будь ласка, будьте спокійні, сидіть в своїх кімнатах. І тут ось таке. Вибух.
I rushed to the phone. I tried everything. Police, nine one one, even hotel service.
Бізнесмен побіг до телефона, почав телефонувати дев'ятсот одинадцять, поліція, але ніхто не відповідав.
Something terrible was going on outside. When the screaming ceased, all I heard was satisfied, hungry growling and the sound of flesh being torn apart.
А тим часом щось творилося дуже страшне, хтось гупав у двері, кричав і таке інше.
And then I was hungry and eventually went outside.
Ну і наш бізнесмен міг би просто померти в номері від голоду, але він вирішив все ж таки вийти.
It was hell. But I'd rather be killed by a mutant than slowly starve to death.
Вийти краще бути вбитим монстром, чим просто померти повільно від голоду і незнання.
I still have hope. I'll make it out of here.
Ну і ми бачимо з вами, що у нас генеруються рівні. Ось така ось, дивіться, гра, така ось графіка, не дивуйтеся, тому що графіка дійсно, вона, мабуть, з середини вісімдесятих, а можливо дев'яностих, але ж все ж таки я б не наголошував Не приділяв уваги зараз більше графічному наповненню, а більше приділив і грабельності. Грабельності, тому що вона дійсно того варта, щоб у неї хоча б зіграти, хоча б у демоверсію. Отже, ми зараз знаходимося з вами в номері. Правою кнопкою ми нажимаємо і бачимо ті речі, з якими ми можемо взаємодіяти. Переміщення між кімнатами і поверхами, ви бачите, да, ми можемо зараз спуститися, буде коштувати нам одного очка їжі. Тож їжу нам потрібно буде шукати. У нас є рюкзак, в рюкзаку поки що немає нічого. Ми можемо з вами будувати. Бачите, так ось у нас є зброя, їжа, медикаменти, інші корисні речі, а також є те, що нам допоможе вижити в нашому віп-румі. Отже, в нашій кімнаті ми можемо підсилити двері, зробити верстак другого рівня, ну і таке інше. Також у нашого героя є сила, швидкість, спритність і точність. Все по п'ять. Ну, здоров'я, звісно, і голод. Отже, спати нам не потрібно. Коли ми спимо, до речі, то тоді у нас очки голода перетворюються в очки здоров'я. Отже, давайте менше будемо розмовляти, а більше будемо досліджувати. Ми спускаємося на дев'яносто дев'ятий і так інше, і до першого поверху. Ходимо, шукаємо корисні речі, які нам потрібно з вами. Наприклад, ми знайшли дві палки. Це дуже добре, тому що якщо ми будемо битися голими руками, у нас один-два пошкодження, а тут ви бачите, що два-три. Отож беремо. Так, то добре. Ідемо далі. І бачите, так? Ми переходимо з кімнати в кімнату, і у нас зменшується кількість їжі. Так можна сказати, сказати, що ми заморюємося. Так, щось знайшли клей. Знайшли кофейні зерна. І знайшли шмат сиру. Добре, це дуже добре. Тому я пропоную зразу ж, ось у нас їжа дванадцять, правою кнопкою ми з'їдаємо. І пожуємо кофейних зерен, навіть не, не заварюючи. Клей нам потрібен буде швидше за все для якихось ось таких ось речей, так? Ось ми дивіться, ми бачимо. Для того, щоб зробити, скажімо, батарейку, нам потрібно ось таке. Ось, до речі. Ось, до речі, нам куди потрібен клей і три леза. І ми з вами зможемо зробити ось таку циркулярну пилку. Чудово. Так, спускаємося вниз. Не все так просто тут, до речі. Зараз ми вільно гуляємо, але ж ми чули з вами, що там хтось хотів пробитися в наш номер.
Ось хто, до речі, ось хто хотів пробитися. Дивіться. Яка потвора, а? І в нас є дві можливості. Ми можемо бити зараз куди прийдеться, ось таким чином. Або ми можемо вибирати з вами, дивіться, отаким чином, куди ми будемо бити точно. Отже, якщо ми поцілимо в голову із вирогідністю п'ятдесят відсотків, то у нас буде шість і чотири, вісім і чотири ушкоджень. Пошкодження цьому монстру. Якщо ми будемо по руках, то, звісно, менше, і якщо ми будемо бити в тулуб, то ось отаке. Звісно, краще було б в голову. Ну, давайте спробуємо. сім і дев'ять, непогано, дуже непогано. Ми бачимо у монстра здоров'я двадцять, і у нашого, звісно, сто. Ну що ж, ще давайте спробуємо, але я впевнений, що зараз ми не попадемо, так? Так. А він попав. Отже, давайте ми спробуємо бити, як прийдеться. чотири один, добре. І вісім здоров'я в нього залишається. Ви бачите, що в нас така система, да? Ми б'ємо по черзі, практично. Добре. Завалили. Ми отримаємо двадцять досвіду. Так, дивимось, що ми тут можемо. О, медкіт. Чудово. Медкіт і у нас цеглина навіщось. І медкіт п'ятдесят. Чудово. Я думаю, що зараз ми його не будемо споживати, тому що тут є такі монстри, які... Ага, ще один. З якими поки що ми, ну, рано битися нам. Цих, хто відносно легко вбивати, тому що у них здоров'я мало, б'ються вони не так, щоб дуже. От, але їх треба знищувати, тому що потрібна нам, потрібен досвід, потрібно розвивати нашого персонажа. О, багато всього, але тільки з нього і все. Добре, а це у нас... Так, тут теж ми можемо щось подивитися. віп. І ми, ми з вами отримали віп-ключ. Keycard. Це означає, що ми зможемо на ліфту тепер кататися. Нам не потрібно буде ходити щоразу пішки. Отак. І витрачати очки голоду. Це добре. Це просто чудово. Так, а ще ми нічого тут... Що це в нас таке? Генер... Генератор. Ха, генератор. Генератор, а може що-небудь ми можемо зробити поміцніше? Що-небудь таке, що нам дозволить буквально вибивати мізки у цих потвор. Так, ну, медкіт. Поки що я не бачу, навіщо нам потрібен був би генератор.
Цвяхи, палки, цеглина. До речі, ось уже дивіться, ми зможемо з вами зробити kitchen level один. Так, добре. Отже, йдемо далі. шістдесят здоров'я. Я пропоную ще трохи з'їсти. У нас є тридцять, у нас є... Давайте, мабуть, оце приймемо. І буде у нас дев'яносто шість. дев'яносто, вірніше, да? Чудово. Зітхнув так полегшено наш герой. Це означає, що не сьогодні нам помирати. <laughs> Так, ну тут нема нічого. На жаль. Тут щось є. Пусто. Як я вже сказав, у нас генеруються поверхи автоматично. Випадково. Тому у нас може бути що-небудь, може чогось не бути. Можуть бути монстри, можуть не бути. Як же боляче б'ються. Ми ще з вами і мажем, а він робить кріт. Отже, ви бачите, що це трошки інший уже. І ми бачимо, що, що у нас новий рівень. То добре. Зараз ми цей рівень з вами і піднімемо. Отже, давайте подивимось, що у нас є. Десятивідсотковий шанс вдарити. Це точність. Спритність один двадцять п'ять базовою зброєю, плюс один двадцять п'ять пошкоджень. І три п'ять шансів тут dodge. Отже, ми зможемо з вами з вирогідністю три п'ять вклонитися від удару. Мені здається, що це чудово. Е, давайте, мабуть, отак ми зробимо. Спритність вісім, п'ять і шість шансів у нас. То dodge і плюс два. Давайте максимально візьмемо. Я не знаю. Можливо, я і не правий. шість і три шанс це все ж таки не дуже великий, але все ж таки краще, ніж нічого, як на мене. Так. Телефон? Цікаво. Тут ще працюють телефони. Ти крутий, хлопчина. Хочеш щось цікаве? дев'яносто перший поверх. Якщо ти забув. Ну, добре. дев'яносто перший поверх. Ми з вами на дев'яносто шостому зараз знаходимося. Але дістатися дев'яносто першого не так буде й просто. Так, ще клей. Ну що, шістдесят п'ять. Якщо ми зустрінемо ще одного такого монстра, ми виживемо, але якщо двох, то вже ні.
Нам потрібно буде тоді вживати медкіт. Але поки він є, я б... Звичайно, я б його хотів би залишити. Так, а що у нас тут? Світла нема, так? Світла нема, і в нас є можливість to fix. Для того, щоб його відремонтувати, нам потрібен кабель. От, але є інша, інший шлях. Ми можемо з вами зімпровізувати і що-небудь таке туди всунути замість кабеля, щоб поремонтувати. Але у нас є шанс втратити те, що ми туди захочемо всунути. Чи хочете ви спробувати? Ну, давайте спробуємо. Спрацювало? А, чудово. Слухайте. Це просто чудово, що воно спрацювало. Так, а оце не дуже гарно. Давайте спробуємо бити йому в голову. вісім і чотири, десять, якщо попадемо. Не попали. А він попав. Та ну хоч раз же ж попади, ти ж у нас спритний став такий, що просто неможливо. Як ніндзя якийсь. Ну, з трьох раз ми дев'ять і сім вибили, але ці три рази ми могли б дванадцять уже вдарити, якби били куди-небудь в інше місце. Давайте ми отаким чином. От бачите, так? чотири, п'ять, от уже дев'ять за два удари, а там ми зробили три удари і всього дев'ять було. От, але швидше. Погодьтеся, що швидше ми зараз з ним справились. Кола? Це добре. Їжа. Добре, давайте, мабуть. А п'ятдесят відсотків шанс, що ми будемо отруєні. І втратимо вісім очків здоров'я, якщо це споживати будемо, банан цей гнилий. Отже, ми можемо все ж таки поїсти на шість очки, очок або втратити вісім здоров'я. Я вважаю, що це потрібно залишити. На крайняк, як то кажуть. Так, добре, давайте подивимося. Дойдемо, спробуємо дойти до дев'яносто першого поверху і взнати, що ж там таке. Так, хто нам передавав, дивіться, скільки всього, антибіотики і алкоголь. Але тут нема нічого. Добре, що ми можемо зробити з вами? Що ми можемо... А, їжа десять, здоров'я п'ять, антибіотики, здоров'я п'ять. А нам уже треба оце. Давайте ми, мабуть, його використаємо. Scrap metal. Так, а ми, може, можливо, все ж таки зможемо хоч що-небудь зробити, ні? Не вистачає того, не вистачає сього. А ми можемо зробити, нема у нас ні ізоленти, немає ні дроту.
На жаль, поки що нічого ми з вами не можемо зробити. Е, є клей, але нема лахміття. О, ми можемо зробити blade. Дивіться. Чудово, давайте крафтимо.
Mm-mm.
Ні. Кажуть, що нам потрібно верстак. Добре? Добре. Нам потрібен workbench. Ну що, раз у нас є багато здоров'я, я пропоную ще трошки спуститися і подивитись. Можливо, ми тут все ж таки... Є! Засохло. О, от оце добре, що ми сюди з вами зайшли. Ви тільки погляньте, скільки всього. Скільки скреп металу. Так. Три вже. Ми можемо з вами зробити швидше за все три штуки отаких. І, мабуть, якусь зброю гарну. один вісім труба або два три. один вісім, звичайно, краще. Чому ж я не використовую? Ага, ну тут бачимо, що у нас Dexterity, так? Ага, це у нас, зрозуміло. Це необхідні наші скіли для того, щоб користуватися успішно цією зброєю. Отже, тут потрібно для палки, користування палкою потрібно Dexterity у нас дев'ять, а тут п'ять, спритність, а тут нам потрібна сила п'ять у нас є, теж треба буде підіймати, все ж таки не ігнорувати. Так, ходімо далі. Пусто. І рибка, дивіться, жива. <laughs> Отже, ми її забираємо, їмо прям живу. І ще щось. Keycard, який знайшли. Мені подобається. Отже, їмо рибу. Далі у нас є молоко, п'ємо молоко. Це залишаємо поки що все. Слухайте, ми, можливо, виживемо? Не каже гоп, поки не перестрибнув, так? сім і п'ять, лови. п'ять один. Ми б'ємо більше, ніж він б'є нас. Не завжди, на жаль. Ще двадцять досвіду, чудово. Масло. Отакое. Цегла і якась рослина. Ага, ми можемо включити і підсвітити. Але, на жаль, нема передач, ніяких нема. Отже, кінець світу, апокаліпсис настав. Так. Як гарно, що у нас всього багато є. І у нас є також Printed Noted. Так, що це таке? Логін і пароль. Можливо, це для цього, для чогось потрібно. Я не знаю поки що для чого.
Масло. Їмо. Hunger п'ять, салат або, можливо, щось може... Ні, не можна нічого з нього зробити. Чи можна все ж таки? Ні, на жаль. На жаль, я думав, можливо, якийсь медикамент ми зможемо з вами зробити. І у нас, до речі, дев'яносто перший до... дісталися нарешті, так? Це чудово. А він не маже, ми мажемо, він ні. Боляче. Та що ж ти... Ну, я вже думав, що вбили нарешті таке. Фух, так. Ще одна картка. Я так розумію, це обслуговуючий персонал отелю був. Сподіваюсь, тут нікого не буде. Так. І бинти. Та добре. Отже, я пропоную ці бинти використати. Health десять. Health п'ять, Health п'ять, Hunger п'ять. Так, бинти. І, можливо, це також потрібно. Тому що невідомо, що ми зараз з вами можемо зустріти. Так, все, більше ж ми нічого. Так, да. На жаль, нічого ми більше не зможемо з вами поміняти. І от, дивіться, у нас тут якийсь ноут, так? Rect Note. <laughs> В ранніх двохтисячних, коли я була малою дівчинкою, я грала в зомбі-апокаліпсис. З дітьми-сусідами, так скажімо. Ми мали будинок на дереві, ми залазили туди і уявляли, що орди зомбі стоять під цим деревом і хотять нас з'їсти, ми в них стріляли. <laughs> Отже, допомога завжди приходила від моєї мами, яка кликала нас їсти. <laughs> Добре. А, і тут же ось приписка така, що, на жаль, зараз ніхто нас не погукає їсти. І, отже, допомоги чекати ні від кого. Так. Але хто ж прислав нам оте повідомлення на мобільний, яке ми з вами знайшли? Невідомо. О, до речі, рванину ми з вами знайшли, і тепер ми можемо з неї щось таке зробити цікаве. Ще одне повідомлення від Бро.
Е, дуже погано, ти все прогавив. Але не хвилюйся. Ми повернемось, так? We'll win it back. Ну, добре. І у нас новий рівень, і ми з вами отримали, що дійшли до дев'яносто першого поверху. Ага, ось воно що. Отже, коли ми отримуємо такі повідомлення і знаходимо е, мобільний, ілі, або оце те, що нам потрібно було знайти, записку яку-небудь, так, то ми з вами отримуємо досвід багато. Все? Ні, не все. Тут у нас іще кое-що є. Карток ми назбирали, тостів назбирали і взагалі всього. Дуже багато. Отже, я пропоную повернутися. Завдяки тому, що у нас є віп-картка, ми можемо повернутися у свій номер. Нам не потрібно ходити між поверхами і губити оце. Очки. Ну і, звісно, давайте ми додамо до сили. Нехай буде сім. І бачимо, що у нас є швидкість. Знову таки, додає до ушкоджень базовою зброєю. І ми також бачимо, що у нас з'являється шанс на другий удар два і п'ять відсотків. Ну або десятивідсотковий шанс вдару. Додатково, я так розумію, так? Давайте ми оце візьмемо. Сила вісім, швидкість шість і спритність. Дика спритність. Ну і, звісно, давайте ми подивимось, що ми можемо зробити на нашому верстаку. Я б хотів, звісно, яку-небудь зброю, яка була б, дивіться, два і два, хечет, але, на жаль, нема. На жаль, нічого цього нема. Ну, вірніше, є у нас, оце ми можемо зробити. І це ми можемо зробити, але нема дошки. Адже дошку ми не можемо з цього, ні? А ну, подивимось. Дошки, дошки, ні, на жаль. Дощок ми не зробимо. Але можемо зробити оцю ленту, так? Стрічку. Ленту. <laughs> Стрічку, звісно. Е, так, давайте ми її скрафтимо. Нехай буде. Так, що ми ще можемо? Кабель. Нема дроту, на жаль, так? Ага, ми можемо зробити блейд. Один з цеглини і з одного металу, або з трьох металу. Давайте ми, мабуть, отак зробимо з вами. Так, добре. Є палка, але нема дощок. На жаль, не можна з цього зробити до, дощ, дощки. Дощечки. Ну що ж, будемо викручуватися тим, що є. Отже, ми можемо зробити з вами молоток два одинадцять. Або наш пайп три десять. Є сенс? Немає. Немає сенсу цього робити. От я б зробив би цей моб, але, на жаль, нема у нас матеріалів.
Що по їжі? Що-небудь можемо таке щось гарне зробити? Масло ми з'їли без тоста. О, можемо, дивіться. Салат. Який буде тринадцять. Так, шість і п'ять. А так у нас одинадцять. Отже, давайте скрафтимо. Так, добре, салат є. Сиру нема. І дивіться, тут у нас ще дуже багато різних закритих рецептів. Ну і, можливо, щось із цього все ж таки, ні? На жаль. Ну, небагато. Коротше кажучи, ми небагато з вами могли, змогли зробити. Я би це б зробив би, якби була можливість, так? три сім, але навіщо? Не знаю. <laughs> Так, добре. Я хотів от ще що спробувати, що у нас тут. Нам потрібні цвяхи, і нам потрібно... А цвяхи ми можемо, здається, з чогось з цього, так? Так, ми можемо. Отже, крафтимо. Так, і тепер ми можемо... Ага, ось кожен рівень дверей, який ми можемо з вами зробити, зменшує шанси на те, що щось погане відбудеться, коли ми спимо. От, а я, звісно, коли оглядав, робив огляд для себе цієї гри, то коли я спав, мій герой спав, то хтось ввійшов в номер і вкрав у нього їжу. Трохи було так неприємно, отже, це потрібно робити. Що це нам дає? Ага, кожен рівень кроваті збільшує шанси додати здоров'я. Це добре. Кожен рівень кухні відкриває нові рецепти. Ага, і тут те ж саме, дивіться, відкриває нові рецепти крафту. От, але, на жаль, оце ми можемо зробити, це ми можемо і це робимо. Так. І що тут? Оце теж крафтимо. Kitchen level два. І подивимось, які тут у нас рецепти. Дійсно, дивіться. Fried fish, ми можемо смажити рибу. Ми можемо варити рис. Чудово. Яйця. Отже, раніше я не вмів варити яйця, тепер я вмію. Таким чином збільшуються наші шанси на виживання. І дивіться, у нас є кава. Тепер нам не потрібно буде жувати ці зерна, а ми можемо зварити духмяний напій, каву, справжню, і шикувати в світі апокаліпсису.
Отже, друзі, я буду на цьому з вами прощатися. Я вважаю, що таку невеликий огляд демоверсії гри SkyHill ми з вами зробили. Ми зрозуміли, як тут відбувається виживання, що тут можна робити, які тут є монстри. Звичайно, чим нижче ми будемо з вами спускатися, тим складніше буде вижити, тим сильніше будуть монстри, але й наш герой теж все ж таки потрошку, як ви бачите, потрошку підростає в рівні. Отже, якщо вам сподобалась ця гра, то скачуйте її демоверсію її в Steam і грайте. Можливо, навіть ви її купите. На цьому я буду з вами прощатися. Зустрінемося наступного разу. Всім вдачі і до зустрічі!